Друзі, всім доброго ранку. Ми вже тут на нашій кухні готуємо дуже і дуже смачненький десерт цього п'ятничного ранку.
Печені яблука з чіа, да?
У нас сьогодні <laughs> майже.
<laughs>
У нас сьогодні чіа-пудинг, але незвичайний чіа-пудинг з карамелізованими яблучками. Звучить так дуже по-ресторанному, але насправді це надзвичайно простий рецепт. І зараз ви в цьому переконаєтесь. Отже, дивіться, у нас тут вже є замочені такі чіа з молочком чи, чи з йогуртом, які вже трішки настоялися і вже готові до того, щоб бути використаними в нашому рецепті. Також у нас є тут... М- Також у нас тут є, це, здається, йогурт грецький. Так, є у нас горішки, є у нас яблучка, які ми будемо з вами карамелізувати. І також для того, щоб ми це все діло красиво зробили, у нас є медочок, кориця і вершкове масло. Що нам потрібно робити? Нам потрібно просто закарамелізувати яблучка і будемо збирати наш чіа-пудинг сьогодні разом із вами. Ось найголовніший етап – це одразу заздалегідь замочити, залити молочком або йогуртом саме ось насіння чіа. Ось. І далі будемо нарізати наші яблучка.
А, а як це так карамелізувати яблука? Це що, яблука з карамеллю?
Угу. Майже.
Я знаю, грушу карамелізують якось для салату там чи ще для чого.
Зараз побачиш. Угу. Так. А зараз ми прокарамелізуємо яблучка. Ну, взагалі, основ... основний меседж <laughs> в тому, щоб просто зробити їх такими е, так, і соковитими, і щоб цей сок був змішаний, такий, знаєш, вершковий смак дав.
Яблука сок пустили. Угу.
І е, також, щоб, е, щоб кориця була так, знаєш, в цьому рецепті інтегрована, і щоб яблучка так, знаєш, так, відкрилися, прийняли смак, просочилися.
Я зрозумів. Краще відкрились і прийняли смак. Ну, а я вам розкажу трішки про корицю. В принципі, знаєте, коли ми говоримо про осінь і корицю, це, знаєте, такі, ну, просто невід'ємні дві е, речі. Як це осінь без кориці? Ось чому так відбувається? Кажуть, що насамперед е, через е, чуттєві асоціації. Кориця має теплий, пряний аромат, який одразу створює відчуття затишку, ось, домашнього тепла та спокою. Саме того, е, що нам так потрібно, коли дні стають коротшими, а повітря прохолоднішими. Тобто, в першу чергу, кориця створює такий, якби, да, аромат просто в домі, запах е, заспокійливий.
Угу.
По-друге, кориця традиційно використовується у сезонних стравах і напоях, такі як гарбузові пироги, Яблучні десерти, гарячі е, напої з прянощами. Усе це робить запах кориці символом осені в культурі, в культурі багатьох народів. В принципі, корицю ти полюбляєш?
Угу. Так, дуже люблю. Особливо ось ці синабони з корицею, це просто моя любов.
От сінабон, да, я ще з корицею люблю. Но от я не полюбляю, знаєш, що...
Ти не дуже любиш?
Ні, я сінабон не люблю з корицею і не полюбляю.
Ага.
У мене дружина любить жуйки з корицею, а я, ну просто, мені от якісь цукерки з корицею, жуйки якісь, ну просто все одно, що ти одну приправу їсиш, <laughs> я не знаю.
О, навіть не куштувала. М. Угу. <laughs> Цікаво, цікаво.
І ще щось з корицею. Щось мені подобається, а щось не подобається. Що згадати не можу.
Угу.
А...
Я сподіваюся, що яблучка тобі подобається з корицею.
Так, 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 звичайно.
Ну, все. Добре.
Так, друзі. А, нарешті, психологія запахів підтверджує, що кориця підвищує настрій і відчуття комфорту.
Угу.
Немає настрою, друзі, <laughs> хотів сказати. Просто візьміть корицю, вдихніть аромат і йдіть на роботу в п'ятницю.
Пої- Поїжте корицю, понюхайте.
<laughs>
<laughs> Оце лайфхаки ще.
Ну, раз вона, бачиш, тому що кажуть, це психологія запахів. Ну, от ви розумієте, що психологія запахів – це про супермаркет, коли ви йдете і думаєте, от чому цей запах печеного хліба аж в кінці супермаркету, друзі?
Угу.
Ну, думаю, ви догадуєтесь, здогадуєтесь, щоб ви пішли через весь супермаркет, взяли цей духмяний аромат. По-перше, щоб ви зайшли взагалі в супермаркет, а коли виходите, взяли ще, як то кажуть, до хліба багато чого, що потрібно і не потрібно. Ось так от, власне, кориця має цю психологію запахів, і вона підвищує настрій і відчуття комфорту. Особливо важливо у похмурі осінні дні. Саме тому аромат кориці швидко стає сигналом осені. Він нагадує про теплі ковдри, гарячі напої та затишні вечори вдома. Кориця – це більше, ніж спеція, говорять спеціалісти. Це маленький осінній ритуал, який дарує тепло, створює атмосферу навіть у найпохмуріший день. Так, що в нас там?
Угу.
Карамелізуються наші яблука?
Так, друзі, карамелізуємо наші яблучка.
А, карамелізація чи... А, я, а я кажу кармелізація.
Так, так. Карамелізація.
Що за карма?
<laughs> Де- Так, у нас...
Карм... <laughs> Кармові яблука.
е, Так, зробити їх більш карамельними.
Карамелізація? А, то я неправильно вимовляю.
Бачиш, це за рахунок того, що мед... е, За рахунок того, що там мед додаємо, і вони вже... е, Ну, цей процес, коли цукор згортається, там, коли мед.
Так, так, так.
Так, друзі, додаємо ще сюди корицю, отак одразу.
Ох, все, закриваю його кришку, якщо є. Немає.
Так, і...
Це аромат, звичайно.
Угу. Зараз буде вся студія просякнута.
Я пам'ятаю, коли мама так яблука тушкувала і потім пироги робила.
Угу.
О, ну це просто, і ти десь з духової печі ці пироги. Ох, мама, я сумую за вами, за вашими <laughs> пирогами, чесно.
Так.
Тому, друзі, кориця, кориця, кориця. Так, нам потрібно, ну, за традицією глінтвейн приготувати.
Ми готували цієї осені глінтвейн?
М, треба, треба. Не готували, точно не готували.
Ми безалкогольні, друзі, не переживайте. Ми проти алкоголю, проти куріння, паління, всього цього.
Так.
Ось, тому в нас нормальний глінтвейн. Ось, треба приготувати.
Так, такий. Християнський. Так, ще нам потрібно, поки тут все карамелізується, ми подрібнемо наші горішки. Ось, дивіться, ну яка краса просто, і запах такий на всю студію.
М.
Я так люблю оцей, оцей процес загалом, ось цих осінніх страв приготування, тому що це створює якусь таку атмосферу осені, насправді, вдома.
Е, Коли у нас буде тиждень е, гарбузи?
Просто дивовижно. О, треба сказати нашому продюсеру.
О, я вже сюди відчув. А, цей медок, кориця, яблуко.
Відчув, так? Угу.
М, аж сюди, друзі, дістає, серйозно.
Так.
Е, так, з гарбуза щось приготувати потрібно.
Угу. До речі, я нещодавно йшла собі в метро і дивлюся, одна бабуся продає такі круті гарбузи, вже нарізані кубиками ідеальними, просто в пакетиках.
А.
Я зловила цей момент, взяла, накупувала <laughs> у неї гарбузів.
І що ти зробила?
Я не знаю поки що, що я зроблю.
Зап... А, ну.
Я просто їх в морозилку с- закинула.
Можна запекти. Я пам'ятаю, ми щось, до речі, готували минулої осені.
Так, так, так.
Кубиками ми щось їх тушкували, вони були настільки смачними, причому що це було щось таке, е, навіть не солоне, а, а солодке.
Угу. Угу.
І це, друзі, було просто неймовірно.
М.
До речі, напишіть, хто з вас любить гарбузову кашу?
Я люблю...
Це питання відкрите завжди, тому що я колись...
Я не люблю гарбузову кашу.
Га?
Я не люблю гарбузову кашу. Я люблю гарбузовий крем-суп, наприклад.
А, ну гарбузовий крем-суп так, можна.
А кашу?
Тому що я пам'ятаю, мама каже, та як гарбузова каша, каша всі люблять. А ну, от напишіть, якщо не секрет, з якого ви покоління, скільки вам років і чи любите ви гарбузову кашу.
<laughs> Всі мами так кажуть.
Тому що я зрозумів, що наші батьки дуже її полюбляють.
Угу.
Я не любив до е, одного моменту, допоки я не спробував гарбузову кашу вже з рисом разом.
Цікаво. Угу.
Але там була достатня кількість рису, так щоб, знаєш, так.
Перебивала гарбуз. <laughs>
І вона мені сподобалась, дуже сподобалась. Це була вона, і причому вона була не такою, знаєш, як сухою, ось, а такою більш рідкою.
Угу. Угу.
І мені сподобалось.
Угу.
Потім я попросив маму приготувати, мама приготувала, але там було більше гарбуза.
Цікаво.
Я такий думаю, ну, ну, можна їсти, але я, от там була, знаєш, десь так п'ятдесят на п'ятдесят, і мені сподобалось.
М. Угу.
Тоді я почав розсмаковувати гарбузяну кашу.
Угу. Так, супер. Ну що, у нас тут вже всі процеси готові. Будемо збирати наш чіа-пудинг по, по черзі, покроково. Так, тут у нас трішечки, як завжди, ось цей процес подріблення горіхів, вони всюди розлітаються. От зараз ми так трішечки приберемо.
Так, зараз будемо все це об'єднувати, так?
Угу. Так, і нам потрібно це все буде об'єднати.
Потрібна якась велика миска тобі?
Красивенько. А, дивись, ми, у нас є отакі штучки.
А, це все сюди.
Так, і саме тут ми будемо об'єднувати.
Ця штучка називається стакан. <laughs>
<laughs> Дякую.
Оце я...
Що б я без тебе робила, Вань?
Хто там, поліглот чи хто там, я не знаю.
Та, та взагалі.
Як називається людина, яка знає багато слів?
Так, мені треба трішки більше ложку.
Лінгвіст? Ні. Щось не те.
Ем, лінгвіст можна.
Бач, не можу підібрати слово, хотів сказати, що... Це, знаєш, лайфхак. Як сказати, що я знаю багато слів, е, показавши те, що я не знаю багато слів.
Угу. Ось, будь ласка.
Так, це чія.
Так, це чіа, дивіться, ми викладаємо.
Ти любиш чію? Я не фанат, скажу чесно.
А, нейтрально якось ставлюсь. Не скажу, що я дуже часто собі готую.
Як і смак чиї? Нейтральний, і в тебе ставлення <laughs> нейтральне.
Нейтрально, ну не скажу, що дуже.
Я, я більше ні, ніж так.
Mm.
Е, хоча я ж пам'ятаю, це був тренд просто. Всі смузі, там е, декілька років, не знаю, там в соцмережах про чию всі говорили, всі кафешки з цієї чиї.
Так, це тренд. Угу.
Ну, до речі, вона дуже поживна і дуже корисна, друзі, насправді.
Угу. Так, але потім пішов інший тренд замінювати ось ці такі дуже популярні інстаграмні якісь такі продукти нашими українськими аналогами.
Який?
Наприклад, чіа можна замінити льоном нашим українським, тим, що коштує надзвичайно дешевше.
Ого! Українізація і туди дійшла так настільки, що всі ці модні штуки, ну, а навіщо, коли є українське, так?
<laughs> Так, так, так. Угу. Ну ось.
Так, тепер...
Так, друзі, дивіться, у нас тут є тепер йогурт. Ми його так оп, і будемо додавати також. Так.
Ага. Ну, я пам'ятаю, ми готували таку річ, яка називалася парфе чи перфе.
Красивенько. Mm.
Пам'ятаєш, ні? Е, е, це, ну, беруться там, е, викладається декілька печенюшок подріблених на, на, на дно стакану, потім трішки там йогурта, потім е, овочевий, ну, наріз, е, фруктова нарізка, там всякі апельсинчики, бананчики, яблучка, все це знову йогуртом, і, і все це перемішується.
Не пам'ятаю, що там було. Ага, зрозуміло. Угу. Угу. Mm. Цікаво.
І це печиво розмокає, і ти такий, знаєш, десерт класний.
Це як е, трайфл. Щось таке цікаве.
Можливо, можливо, I don't know.
Можливо. Ну що, друзі, і тепер основний такий наш інгредієнт. Ми беремо і додаємо сюди наші яблучка. Отак, оп.
Вау.
Головне, акуратно.
Ну, друзі, аромат, ну, просто неймовірний. А це все треба, можна буде потім перемішати чи їсти по слоям?
Угу. Не треба перемішувати, в всьому і суть.
А, ні.
Ой, ой.
<clears throat>
Ну що, друзі, будемо куштувати наше творіння. Нагадаємо, що сьогодні ми робили чіа-пудинг.
Творіння Ангеліни.
<laughs> Так.
Це Ангеліна робила, дуже ароматно.
Е, ну, Ваня підтримував морально. Друзі, у нас тут чіа-пудинг разом з карамелізованими <laughs> яблуками і також горішками.
Не карамелізованим, а карамелізованим.
Так, так, це важливо. Ну що?
Так, е, я е, запитав Ангеліну, пам'ятаєте, коли вона готувала, чи можна перемішати? Думаю, це село, навіть не знаю, як їсти всі ці сучасні десерти.
А тут сама фішка в тому, дивись, тут спеціально ось ці яруси.
Угу.
Угу.
Скажу так, Андрій. Досюди, я впевнений, ідеально. <laughs> А далі чию треба їсти не з правилом, чи тобі подобається, а з правилом, чи корисно.
А потім чия починається.
Корисно – їж.
М. Ну, мені воно таке, знаєш, нейтральне, я не знаю.
А мені дуже смачне. Як?
Е, ні, ні, чіа, чіа саме нейтральне.
А.
А сам пудинг супер просто.
Ну ти ж сказала, що в тебе ставлення до чиї нейтральне, <laughs> як і саме чиє. А дійсно, друзі, дуже смачне.
Угу. М. Дуже. Друзі, обов'язково готуйте. Це такий смак осені.
Так і хочеться сказати, і нехай весь світ зачекає, поки ми поїмо.
Угу.